Морські дрони Sea Baby атакували російські вертольоти та літаки біля Кримського мосту. Відео унікальної спецоперації, яка відбулася в ніч з п'ятого на шосте грудня, виклала Служба безпеки України. На кадрах група морських дронів Sea Baby вступила в бій з російськими гелікоптерами, літаками та патрульними катерами «Раптор», які намагалися їх перехопити. Російські пілоти вважали себе мисливцями і розраховували на легке полювання, але саме вони стали здобиччю, бо морські дрони відкрили вогонь у відповідь. На новітніх Sea Baby, нагадаю, були встановлені раніше ще крупнокаліберні кулемети з балістичними програмами автоматичного наведення та автозахоплення цілей. Перехоплений російський радіообмін свідчить, що на бортах вертольотів є вбиті та поранені. Самі ж вертольоти отримали значні пошкодження і тепер потребують капітального ремонту. Дрони також вразили баржу, що транспортувала військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту, який окупанти досі безуспішно намагаються привести до ладу після минулих підривів української спецслужби. І у цій порі Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Вітаю вас. А це як виходить, вже ми вийшли на новий рівень, дякуючи тим самим морським дронам Sea Baby, що їх фарш, начинка, да, вона може як-то змагатися з авіонікою в гелікоптерах і в літаках ворожих?
Ну, щодо авіоніки в гелікоптерах це теж таке питання е, доволі спірне, тому що в деяких випадках е, це звичайна гумка, на яку там вішають якесь озброєння, е, кулемет, наприклад, і відстрілюють, в принципі, не на, фактично на вісу. А що стосується загалом тенденції, ну, ми неодноразово з вами в етерах це обговорювали, що, в принципі, це постійний пошук дії проти дії. І неодноразово так само ми з вами згадували те, що те, що сьогодні актуально, не буде актуально завтра, і навпаки.
Угу.
Вчорашні рішення сьогодні вже не працюють. І так, відповідно, так само неодноразово наголошував, що йде постійний пошук рішень.
А, знаєте, ми, спілкуючись буквально сьогодні вранці з вибухотехніками і саперами Нацполу, які розміновують територію, вони кажуть, що навіть оті дрони і ракети, які постійно до нас летять, вони щось нове щоразу знаходять в уламках, якось коли вивчають, да, це все залізяччя. Що з дронами В М С? Як то кажуть, прекрасному межі немає. І наші дрони, вони так само видозмінюються. Яка практика взагалі, досвід? Ми здебільшого запозичуємо щось у них, ми вигадуємо щось своє, і де та межа, де ми можемо зупинитися? Тобто, що такого унікального може ще з'явитися, в принципі?
Ви знаєте, що може з'явитися наразі навіть важко уявити. Україна йде попереду, фактично є світовим драйвером застосування морських безпілотних безекіпажних систем, і це факт. І вони зазвичай копіюють нашу тактику, наші рішення. Але це не означає, що ми не можемо вчитися чомусь так само у нашого ворога. І це теж процес обов'язковий під час війни. Але так, межі немає. Межа, вона лише уявна.
Якими будуть дрони завтра, післязавтра, через рік, <clears throat> наразі, я думаю, не можуть уявити собі до кінця навіть розробники. Тому так, цей процес, він динамічний, як ви бачите, доволі. І що стосується, наприклад, дронів військово-морських сил, вони дуже нечасто потрапляють в об'єктиви. Останнє відео, яке ви бачили, це було знищено обладнання на вишках в Чорному морі.
Угу.
Ви могли помітити на відео, що там був присутній ворожий персонал, і що зйомка велась з міні-дрона, який був на борту дрона. Тобто, так, ми рухаємося далі, фактично.
А от дрони В М С, зокрема, і ви згадали про атаки на ці платформи, а, наскільки вони вразливі? Я маю на увазі те, що чи можна якось модернізувати їх в цьому напрямку, щоб їх було надскладно знешкодити, збити, потопити, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про атаки тих самих суден ворожих, про платформи, їх же ж з різного типу озброєння намагаються знищити. Що в цьому контексті можна ще, як то кажуть, допиляти?
Знову таки, ми не можемо розкривати ніяких подробиць.
Ну, в цьому напрямку, принаймні, робота може вестися і ведеться.
І <clears throat> у всіх напрямках це спроможності.
Угу.
І звісно, що ми будемо і розвиваємо спроможності як ударні, так і щодо захисту. І зараз це навіть не тільки захист фізичний, так, це і РЕБ, і інші види.
Угу.
Тому так,
А в чому унікальність атаки дронами е, саме цих морських платформ? Важливість цієї операції?
важливість, унікальність – це трошки, мабуть, інша. Важливість в тому, що, по-перше, на платформах в морі знаходилося обладнання росіян. Тобто воно надавало їм спроможності. Щодо розвідки, щодо того самого джі пі ес-спуфінгу. Ви бачите, коли вони виходять в море з пункту базування номер шість, що відбувається в морі. Що завгодно, окрім нормальної роботи джі пі ес. Відповідно, так само вони з цих вишок могли впливати на безпеку цивільного судноплавства в нашій акваторії. Нам це точно не потрібно.
Угу.
І це впливає безпосередньо на, на нашу роботу і могло впливати на роботу нашого коридору. Але, як ви бачите, все працює.
Угу. До речі, щойно був Олександр Мусієнко, ви помітили, спілкувалися з ним. Якраз тиждень тому обговорювали тему оцих самих трьохсот човнів російських, які вони там, до речі, ще раніше були повідомлення, що росіяни віджимають у населення лівобережжя Херсонщини ці самі човни, шукають по всіх будинках, де можна їх зібрати, накопичили ніби триста цих човнів. Вони намагаються закріпитися на островах навпроти Херсона, нібито для можливості форсувати Дніпро, да, в бік Херсону. Хтось називає це ІПСО, бо це, ну, Unreal, як то кажуть, якась дивна спецоперація. Вони на низинах, наші оборонці на висотах, Дніпро широкий, в принципі, форсувати будь-яку річку це складно. Скільки взагалі це має сенс?
Така операція.
Ну, а коли, а коли, а коли вони шукали сенс? Іноді, іноді сенс полягає лише в тому, щоб створити картинку. І ніхто не буде рахувати людей в цій ситуації. Іноді так, вони можуть в такий спосіб намагатися зіграти, відволікти, відтягнути якісь наші ресурси. Але, звісно, ну, подібні акції, вони беззмістовні, тому що там, навести переправу – це одне, її ще треба утримати. Навіть якщо вам це і вдасться, хоча підтягнути техніку, це техніка габаритна, цей процес не такий швидкий, і ми, відповідно, бачимо. Так, вони обстрілюють правий берег, але ми так само працюємо. І, звісно, навести, навести подібні переправи – це під вогнем, ну, це завдання з зірочкою, з дуже великою зірочкою.
Ну, я просто хочу нагадати, що коли росіяни йшли на Київ, то навіть такі річечки, які на Київщині, вони зупинили цей наступ, да, пам'ятаєте, і підриви цих невеличких мостів. А що говорити про Дніпро а, в тих розмірах і межах, да, біля Херсону?
Течія там доволі швидка, так. А що стосується е, того, що вони постійно грабують місцеве населення, ну, я там якраз е, так само в Херсоні е, служив, я бачив цю ситуацію, так, вона відбувається вже три роки. Це ж стосується не тільки човнів, так? Там доходило до того, що вони е, нібито евакуювали місцеве населення і просто грабували цілими вулицями. На вантажівках, яких заїжджали снаряди на позиції, вивозилося майно українців з цих будинків. Тому для них ця практика не є новою.
Що у нас нині в морях, в Чорному Азовському відбувається в Середземному, в Середземному, до речі, да, в контексті російського флоту? Було сьогодні повідомлено, читав, що десь судна, ті, які відійшли від порту в Тартусі, десь кружляють навколо цієї, значить, території, акваторії на відстані в десять кілометрів, не знають, що їм робити. Фізично не знають, куди їм подітися. Наскільки, в принципі, є сьогодні ризик застосування тих самих калібрів, це вже безвідносно до Сирії, події там, і як ви оцінюєте взагалі повідомлення від посольств, від розвідки С Ш А і звернення щодо посольств і громадян за будь-якого оголошення повітряної тривоги найближчі дні, можливо, там найближчі тижні, все ж таки бігти в укриття, тому що може бути масований обстріл, в тому числі і калібрами?
Ігнорувати точно не варто. В разі підготовки подібних атак, звісно, ми їх бачимо. І, звісно, є ознаки, які можуть вказувати на характер атаки. Якщо кораблі виходять в море, наприклад, самостійно, то, ймовірніше за все, пусків не буде, або вони будуть незначними. Якщо паралельно з цим в повітря підіймається стратегічна авіація, то, ймовірніше за все, будуть застосовані перші, другі і треті, якщо брати там ще і О Т Р К типу «Іскандер», наприклад. Тому так, на це звертати увагу треба обов'язково, але там приводів для паніки поки що я там особливих не бачу. Хоча це не означає, що ситуація там не може змінитися протягом кількох годин. Але, знов-таки, вона для нас не буде зовсім несподіванкою. А що стосується цих акваторій, ну, можете собі уявити, як в Чорноморському флоті тепер їм буде сумно. В Азов не можна, в Середземномор'я теж не можна. То вони фактично самі вже залишаються. Тому що Азов ми контролюємо вогнем, Середземномор'я тепер не зрозуміло взагалі, як в подальшому вони будуть, де вони будуть шукати місце для базування.
Угу.
Так, у них є там ще дружні режими, там в тій самій Африці. Ймовірніше за все, вони можуть спробувати там десь забазуватися. Але ця база ще радянська, Тартус. Вона була облаштована десятиріччями ще, нас, ще за часів Асада Старшого.
В сімдесятих роках. Угу.
І, відповідно, в неї було вкладено, і плюс до того вона була для них зручною і безпечною. Африка – це нестабільність постійно. Сьогодні є, завтра нема. Тут у них був такий аванпост серйозний, який впливав на от цілий регіон. І так, враховуючи те, що близькість Чорного моря, логістика раніше у них була дуже коротка, проста, а тепер питань більше, ніж відповідей.
До речі, а от питання, активно ж долучилися під час цього повстання і практично десятиденного маршу, да, на Дамаск і Сполучені Штати, і зі своєю авіацією, і Ізраїль. А якось так вийшло, що а судна Російської Федерації не постраждали. Чому?
Знов таки, це такі питання геополітичні, які, да, які є рішення, які є рішення, ну, з іншого боку, а хто мав нанести по ним удар по цим кораблям?
Тобто це не випадковість?
Американці чи е, Ізраїль? Ну, навряд чи. Тому що, давайте пригадаємо, що корабель є е, територією держави, яку він представляє. Так? Тобто удар по кораблю – це удар по території країни, фактично. Тобто тут пряма конфронтація, вона, в принципі, не могла, ну, не мала виникнути, в принципі. Це все одно, що завтра вони так само нанесуть удар десь там, я не знаю, по Кубані, умовно. Тому для цього приводів особливих і не було. Хоча сама база була обстріляна, як ви знаєте.
Це могли зробити повстанці, закупивши десь воєнторгу протикорабельні ракети, умовно кажучи, <laughs> і, і знищити пару суден, що було би теж непогано. Тим часом пекло Рута Паляниця, це вже наші українські ракети летітимуть і летять вже повсякчас по території Російської Федерації. Росіяни теж цьому, звісно, не дуже раді. Останні події – це Брянщина і Таганрог. Це ми вже згадували і обговорювали. Як вважаєте, росіяни бояться нарощення нашого ракетного виробництва, ті ж самі «Нептуни», збільшення, значить, дальності, взагалі потужність, масованість виробництва цих самих ракет? Тому що ми тиждень тому з вами обговорювали посилення Керченського мосту в контексті там П П О засобів, цих будівництва веж. І от, зокрема, Центр журналістських розслідувань повідомляє про те, що вони будують вже росіяни третю вежу з комплексом «Панцер С один М». Бояться.
Ну, насправді, небагато країн у світі мають повний цикл виробництва ракет. Почнемо з цього. Плюс там такий же, такий самий науковий потенціал і виробничий. Це по-перше. По-друге, звісно, на початку повномасштабного вторгнення у нас було кілька проєктів, які були на стадії розробки і прийняття. І вони були доволі міфічними для них, для росіян. Те, що вони були там прийняті на озброєння, допрацьовані, навіть вже модернізовані, і причому не один раз. Для них, ну, вони на це не розраховували, в принципі. А тут паралельно з'являється ще кілька проєктів якихось.
так, то, звісно, це для них дуже неприємна новина. Що стосується того самого так званого Кримського мосту, вежі будують, це ми можемо підтвердити. Вони можуть бути конструктивним елементом безпосередньо конструкції, яку росіяни будують паралельно з так званим Кримським мостом. До кінця поки що бути впевненим, що це буде паралельний перехід, я не можу, тому що ми побачимо згодом. Тоді питання виникає, навіщо було будувати взагалі такий грандіозний проєкт, якщо можна було там натикати свай в дно і побудувати там такий простенький перехід. Чи буде на ньому розміщено Панцер С, я думаю, згодом побачимо, але сказати, що він вирішить там якісь серйозні проблеми, ну, в плані побудови ешелонованої протиповітряної оборони, мабуть, він потрібен. Хоча в Севастопольській бухті, наприклад, малому ракетному кораблю «Циклон» Панцер С на борту штатний не допоміг.
А на зустрічі з міністром Данії Метте Фредеріксен Володимир Зеленський, президент України, зазначив, що, зацитую, Україна має значні далекобійні можливості і буде це використовувати. В цьому контексті давайте згадаємо про те, що ще там два-три роки тому під час широкомасштабного вторгнення, вже на початках, ми говорили про ракетні програми, про те, що де вони, чому вони не розвиваються, але зрозуміло, що е, така високотехнологічна зброя, вона потребує часу, і ось вже маємо конкретні результати. Ракети і на триста, чотириста, і навіть сімсот кілометрів, те, про що говорить президент і міністр профільний наш Умєров. А як ви оцінюєте, наприклад, той самий протикорабельний комплекс «Нептун»? Адже в контексті його покращення модернізації теж були заяви. Чи може він бути дещо переорієнтований, перепрофільований і працювати ж не лише по морським цілям?
Ну, насправді ми про це вже казали неодноразово, він вже давно працює не тільки по морських цілях.
Я маю на увазі в контексті модернізації розробок, далекобійності тощо.
Чому ні? Тобто потенціал, звісно, ймовірніше за все є. Кейси у нас по застосуванню в такому режимі є. І це та сама, той самий Краснодарський край, наприклад, де ми знищували вже склади з дронами. Це доволі велика відстань, і це так, це інший режим, це режим ураження цілей вже на суходолі безпосередньо. Тому так, нам є куди рухатися.
І нам є куди рухатися в контексті розвитку Військово-морських сил України, в тому контексті, що ми нібито очікуємо завершення війни, щоб розбудовувати свій флот, але я так розумію, що процес триває і нині. Яким, ну вже на завершення буквально хвилинка лишається, яким ви все ж таки бачите посилення вашої безпосередньо царини, якою ви опікуєтеся, якою ви є частиною?
Якби ми очікували повного закінчення цього збройного конфлікту, то флот ми побачили би ще років через десять. Тому так, цей процес розпочато було доволі давно, і він триває в штатному режимі. Є, звісно, якісь поправки, зміни, але, в принципі, ми дотримуємося свого плану. Звісно, ця концепція може бути десь переглянута, десь доопрацьована, тому що вона, в принципі, була прописана до дві тисячі тридцять п'ятого року. От поки що ми її виконуємо. Може змінюватися умови, може змінюватися склад, але концепція залишається тією самою, Україна є морською державою. І іншого варіанту у неї нема.
Для того, щоб вона економічно могла процвітати і надалі.
Пан Дмитре, дякую за те, що завітали. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був гостем у цій порі.